Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам колінвали на МТЗ Д-240. Виставив перед вами три варіанти. Зараз всі ми продивимося і скажу вам приблизні актуальні ціни, і скажу вам свою думку, який, на мій погляд, колінвал краще всього придбати. І це буде не самий дорогий. Давайте почнемо з самого бюджетного колінвалу. Буду зараз ось так вам проводити, щоб ви уважно його роздивилися. Цей колінвал зроблений з високопрочного чавуну методом лиття і вважається самим слабеньким колінвалом з тих, що я перед вами виставив. Ціна на нього в районі 7-8 тисяч гривень. Саме зараз він коштує 7300 гривень. І він завжди йде повністю ось такий промазаний в консервації. Поставляється в коробці без опознавальних знаків. І, в принципі, цей колінвал можна брати, можна ставити, якщо у вас невелике навантаження, вихажує він точно років 5-6, якщо невелике навантаження, повторююся. Наступний варіант по ціні і по якості — це Індія. Індія Балу. Оригінал, він вже не чавунний, а стальний і зроблений методом паковки, він кований. Також звертаю вашу увагу на ось ці отвори, він відбалансований. Ось так виглядає. Є маркування, бачите, Балу. Він йде номерний, номер є і на колінвалі, і на коробці, і на паспорті, котрий йде у комплекті. До речі, це його і гарантія. Такий колінвал вихажує вже років в середньому 10, його можна проточувати під різні розміри. Далі. Посередині в нас стоїть, забув сказати, Балу на зараз коштує в районі 12-13 тисяч гривень. І посередині в нас стоїть оригінальний колінвал на МТЗ виробництва Білорусь. Також, бачите, він трошки промазаний. Він вже йде з шестернею в зборі. Також сталевий, також кований, звісно. І на ньому є також маркування. Зараз я його знайду, вам покажу. Ось Made in Belarus, каталожний номер. Він також поставляється у фірмовій коробці, ось такій картонній. І, до речі, забув сказати, Балу Індія також поставляється у фірмовій коробці. І оригінал буде коштувати в районі 30 тисяч гривень.
Що купити? Зараз скажу вам свою думку. Дивіться. Звісно, якщо бюджет не обмежений і неважливо взагалі скільки коштує колінвал, краще брати оригінал. Оригінал – це завжди правильне рішення. Але все ж таки, якщо хочете зекономити, але не втратити в якості, я би звернув вашу увагу на колінвальчик ось цей індійський балу. Чому? Тому що він також сталевий, також кований. Ми дуже активно їх продаємо. Продаємо їх практично щодня і можемо сказати з нашого досвіду, що проблем по них немає. Хлопці приїздять, купують, відвозять на різні перевірки, завжди все по ньому чітко, а по ціні він в 3 рази дешевше, ніж оригінал. Тобто 12 тисяч і 30, ну, відчувається так різниця в 3 рази, а якість, в принципі, ну, він максимально наближений до оригіналу. Так що, друзі, я би розглядав, якщо все ж таки хочеться трошки зекономити, але не втратити в якість балу. А ось цей колінвальчик, це взагалі, якщо бюджет прямо обмежений, якщо, скажімо так, фінансів недостатньо, якщо навантаження невелике, в принципі, можна купувати, ставити. Він менше за всіх користується в нас попитом, саме цей колінвал, але інколи його беруть. І, в принципі, не скаржаться. Так що, друзі, розраховуйте на свій бюджет, на ваші потреби. Якщо, знаєте, є люди, в котрих трактор виїжджає там 2 рази на місяць, можна і такий поставити, все буде ходити. Якщо все ж таки навантаження велике, якщо дуже активно так його експлуатуєте, як кажуть, даєте під одне місце, то краще обирати між балу або оригіналом. Але все ж таки мені більше подобається Індія Балу, тому що ціна, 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 ну дійсно сильно дешевше, а от по якості, ну ось подивіться, паковка, паковка, ну одне і те саме, бачите? Я навіть вам зараз покажу тут один нюансик, дивіться, що я помітив. Ось дивіться, як оброблений оригінал. Ви бачите, скільки вони тут тіла залишили з краю, скільки з цієї сторони, скільки з цієї сторони. Не знаю, навіщо вони так зробили. Можливо, для того, щоб зробити маркування, але все одно таке у очі кидається. А балу, подивіться, все рівненько і чітко. Таких, ну, можливо, це не косяк, але таких моментів тут немає. Все, друзі, не хочу повторюватися. Обирайте, що вам більше подобається, на що є бюджет, що вам потрібно, і звертайтесь до нас. Агрокраїна, є гарантія, відправляємо по всій Україні наложкою. Так само відправляємо по безналу, з НДС, з ПДВ, без ПДВ, як вам зручно. Все, до наступних відео, пока.